Підтягування однією рукою. Робимо на довгій довжині петель. Робимо об'єднаний режим петель, тобто закріпляємо петельку до петельки. Є. І можна ставати на вихідне положення. Що ми робимо з вами? Праве плече ставимо напроти точки кріплення. Опускаємося вниз. Витягуємо ліву руку вверх. Тепер права рука буде тягнути на себе. Локоть подається вниз. Ми з вами витягуємося, максимально себе викручуємо і опускаємося вниз, робимо вдох, внизу зупиняємо себе і фіксуємо себе добре пресом. Давайте ще раз. Локоть йде вниз, плече на місці, розкрутили, вернулися на вихідне положення, зробили вдох. Коли будемо робити на іншу руку, просто переходимо, так щоб ліве плече вже було напроти точки кріплення, плече опущене, і починаємо тягнути лікоть вниз, тягнемо спиною, розкрутилися, зупинили себе, плавно опустили, знов зробили вдох. Видих. Вдох. Видих. І вдох. Чудово.